Йшлося. Курортів класу Ґрінбраєр, розташованому у серці мальовничої Західної Вірджинії, у США немало. Однак Ґрінбраєр – місце особливе не лише тому, що його висококласні фойє бачили найвпливовіших осіб світу. Протягом багатьох десятиліть його стіни зберігали одну з найбільш інтригуючих таємниць американської історії. Наталія Леонова продовжує.
Понад століття тут відпочивала еліта. Літньою резиденцією Ґрінбраєр служив для президентів, закордонних принців та місцевої аристократії. Під час холодної війни курорт також мав і інше, невідоме широкому загалу призначення. Повернемось у кінець п'ятдесятих.
We must be ready for a new danger, the atomic bomb.
Ядерна атака на Вашингтон здавалась як ніколи реальною. Весною п'ятдесят шостого Конгрес надсилає до Західної Вірджинії архітектора Капітолію із спецзавданням – переконати власників Ґрінбраєр добудувати ще одне крило – підземне, яке мало стати таємним сховищем для понад тисячі осіб, членів Конгресу та їх помічників.
They weren't just gonna bring selected individuals.
Вони не хотіли евакуйовувати законодавців окремо у різні місця.
The whole point was that Congress can continue to function as a legislative branch of the federal government.
Головна ідея була у тому, що Конгрес міг продовжувати функціонувати як повністю дієздатний законодавчий орган держави.
Спочатку працівники готелю пліткували про те, що відбувалося під землею, але згодом ці історії були забуті та залишились міфом, розтанувши у фоє висококласного курорту. Боб Конті, історик Ґрінбраєр, досі пам'ятає, як у кінці сімдесят восьмого він натикнувся на таємні двері у кінці цієї зарослої гірської стежки.
I was afraid. It was like, I'm not supposed to be seeing this.
Боже, як я злякався. Перша думка – мені не можна тут бути. Зараз я повернуся, піду назад і зроблю вигляд, що ніколи цього не бачив.
I'm gonna turn right around and I'm gonna walk away and I'm gonna pretend I never saw that.
Всередині на нього чекала ще більша несподіванка – двадцятип'ятитонні ударостійкі двері.
Now, of course, this would be a frantic moment. Uh, if you were arriving here, something catastrophic was happening outside, and opening this door would gain you.
Тепер уявіть собі, ви прибуваєте сюди у повній паніці, відкриваєте двері і бачите цей величезний тунель.
Так званий західний тунель призначався для поставки запасів у нічний час. Через цей же вхід до сховища швидко могла пройти велика група людей.
The bunker was maintained at a constant state of operational readiness.
Ключовим було те, що бункер постійно знаходився у стані повної готовності.
Передбачено було усе: лікарня, повністю оснащена та наповнена продуктами харчування їдальня, центр зв'язку, генератор енергії. Завезена була навіть постільна білизна. Ця прихована антена вимірювала рівні радіації. Тут побудували навіть телестудію із зображенням будинку Капітолію на фоні, з якої конгресмени могли звертатися до публіки.
When you think about it, it probably would have been a pretty poignant because, uh, odds were that destroyed, pile of rubble at this point.
Якщо замислитися, цей імідж справляв би насправді велике враження на публіку, беручи до уваги, що справжній Капітолій був би на той час зруйнований.
Передбачили архітектори сховища й окремі зали засідань для Палати представників та Сенату.
To have walked and start counting four hundred forty chairs, just enough for four hundred thirty-five members of the House to meet, and then in the room next to us, just enough for the, the Senate.
Знавці законодавчого процесу можуть прийти сюди і перерахувати особисто чотириста сорок крісел. Має бути достатньо для чотирьохсот тридцяти п'яти членів Палати представників. У сусідній залі відповідна кількість крісел для сенаторів.
Behind here,
Зараз, каже він, задум таємного сховища здається настільки очевидним.
it was right in Front of our nose.
Все було у вас перед носом.
You know, one of the principles behind this whole bunker was hiding it in plain sight.
Головним принципом було сховатися у відкритому місці.
І понад тридцять років стратегія спрацьовувала. Дах висококласного курорту приховував одне з найважливіших таємних приміщень країни. Наталія Леонова, Голос Америки.